У такому невеликому будинку знаходиться волонтерський стоматологічний кабінет. Працює тут і ось ця тендітна дівчина Галина. Вона приїжджає сюди вдруге. Сама живе у Київській області. Спочатку рідні не хотіли відпускати її на Донбас. Тепер просять дівчину лише про одне.
Чтобы мой телефон был рядышком. Вот где он, я не знаю на сегодняшний момент. Если он звонит, значит, я должна ответить, сказать, что со мной все в порядке. Ребята, которые выходят, улыбаются. Это приятно, потому что они мучаются зубной болью, зачастую они не могут вырваться неделю, две или три, они каких хомячками называют друг друга. Очень смешно это все выглядит, конечно, но приятно, что они выходят с кабинета, они улыбаются. Улыбаются, благодарят, это настолько искренне, что ну, ради этого, наверное, только едешь сюда.
За день на прийом до медиків-волонтерів приходить чоловік п'ятнадцять-тридцять. Цей стоматологічний кабінет один на всю Карлівку. Лікарня, де раніше лікувались мешканці найближчих сіл, залишилась на території, яка не підконтрольна Україні.
Местное население, мы снимаем острую боль. Деток мы принимаем всех без исключения. То есть детки это, во сколько бы это ни было, вот летом, да, был случай, когда ребенка привезли полпятого утра.
Свого часу лікувався у цій стоматології й він, тридцятитрьохрічний боєць сто двадцять восьмої бригади із позивним «Псих». Потрапив у зону АТО під час шостої мобілізації. Тепер повертається додому, у Запоріжжя. Каже, везе із собою тільки спогади.
Свист снарядов не забуду никогда, сто двадцать два и два миллиметра. Миномет накрыли нас. А Г С и также стрелкотню мы не обращаем внимания, привыкли уже. Еду домой к сыну. Сан Саныч, жди, папа возвращается.
Для тих, хто продовжує триматися на передовій, волонтери обладнали п'ять пересувних стоматологій. Виглядають вони приблизно ось так. Називаються «Тризуб». А це вже інший стоматологічний кабінет у Покровському військовому шпиталі. Волонтери сюди привезли сучасний рентгенологічний апарат. Місцеві лікарі кажуть, старому рентгену тридцять чотири роки. Він мав набагато менше функцій та можливостей. Сучасним ортопантомографом можуть користуватися як стоматологи, так і лори.
Делает тот уровень диагностики, который до сегодняшнего дня мы здесь себе позволить не могли. То есть э, врач, стоматолог видит то, что он не может увидеть глазами, вот, э, то есть рентген, и он видит полную картину, полностью э, все, че- все челюсти. Это очень важно при переломах, при переломы бывают со смещениями. Э, Это очень важно, когда м, в челюстно-лицевом аппарате, э, в зубочелюстной системе находятся осколки.
Сам Ігор Ященко теж із Запоріжжя. Розповідає, раніше був приватним підприємцем, займався медичним обладнанням. Волонтерить у зоні АТО вже півтора року. Залишати передову Ігор Ященко, так само як і Галина Гончар та інші волонтери, не збирається. Каже, має тут ще чимало справ.
Победить в этой дурацкой войне и поехать домой отдыхать.
Інна Гогой, Володимир Шот, телеканал Z.